І отут, якщо у цього чоловіка конфіскували якесь розуміння українською мовою, конфіскували в нього розуміння теж, в якій країні ми живемо і хто наш ворог, то, на жаль, у нас є ще ті, і, на щастя, це не глядачі телеканалу «Київ», які нам пишуть, ми бачимо в наших повідомленнях, у нас абсолютно однакова думка щодо Григорія Лепса, але ж є у нас і такі, що вирішили, що треба слухати в воюючій країні отого самого алкаша.
Серйозно, хтось слухає?
Ну, ти розумієш, і а, тепер а, ці виконавці, які втрапили в скандал в кафе «Дубровка», якраз під Києвом, публічно вибачилися за свою поведінку. Щоправда, пояснення і вибачення були зроблені у кабінеті слідчих. За кілька годин до цих записів поліція навідалась в Дубровку та допитала усіх учасників скандалу.
Хочу принести вибачення всім громадянам нашої країни за поведінку своїх гостей, тому що я є громадянкою і патріотом своєї держави. Слава Україні!
Хочу принести також вибачення всім громадянам нашої країни за свої неусвідомлені дії. Моя поведінка була неприпустимою в той час, як країна знаходиться в стадії війни. Я в жодному разі не підтримую країну-агресора.